Всім привітики! Ну що, сьогодні у нас з вами буде распаковка з Temu на тридцять доларів. О, посилка, а в ній ще одна посилка. О, це лампа! Щось вона якась така чуть-чуть пом'ята, но нічого. І так, ось така лампа-штатив у нас вийшла.
Чего?
Зараз увімкну. Ну, світить непогано. У цьому другому пакетику вже буде більше всього, тому що тут я замовляла одяг, я вперше на Temu замовляла одяг. Мені дуже страшно, <laughs> але сподіваюся, що все буде добре. І так, о, блін, він такий пом'ятий. Ето монопод. Я його так довго чекала, так чекала. Тепер у мене буде... Блін, він вже випадає. Тепер у мене... Ось так він виглядає. Тут навіть є світло, яке заряджається. Це піжама. Це в мене там для фотосесії я собі замовляла, тому що я хочу дуже файну фотосесію зробити до дня народження. Ну що, давайте дивитись далі.
Ну що?
І так, о, це ось такий гарний аксесуар, поясочок до якогось платічка, щоб на талію його тако надягаєш і так гарненько. Десь тут прикріплю, як він має виглядати.
О,
А це саме те, що я найбільше чекала в цій розпаковці. Це плаття з Temu. Ну, я взагалі не ставила великих надій на нього, але треба приміряти. Ну і останнє, що я тут бачу, це ось таке світло.
ось.
Ось так воно виглядає. Ого, і отак дуже гарно, дуже ярко світить. Ну просто подивіться. Ну, ідеально просто. Ну що ж, на цьому наша распаковка добігла кінця. Дякую вам всім за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь.